Із засудженням з боку Європи, однак з привітаннями лідерів Китаю, Казахстану та Росії. У Білорусі знову відбулися так звані вибори президента. Лукашенко йде на сьомий термін, а це понад 30 років при владі. Звісно, тут інтриги не було. Ви, мабуть, ніколи навіть і не чули імена його опонентів. Однак нелегітимний Лукашенко завжди є в фокусі нашої уваги через його заяви щодо війни Росії проти України. І в цьому відео ми хочемо поговорити, що він говорив про це під час виборчого періоду та основне, як на новий термін Лукашенка відреагували у світі. Ну і давайте почнемо з того, якими були псевдовибори в Білорусі. Вони почалися з дострокового голосування ще 21 січня. І правозахисники вважають дострокове голосування одним із механізмів фальсифікації результатів цих виборів. Зазвичай у ньому бере участь до 40% виборців, пише білоруська служба Радіо Свобода. За словами спостерігачів попередніх виборів і правозахисників, виконавча влада визначає плани і кількість людей, які мають проголосувати достроково. Ці плани поширюються між регіонами і підприємствами і фактично змушують громадян голосувати достроково. До слова, і в Росії минулоріч провели дострокове голосування під час президентських виборів. Зокрема, так голосували і на тимчасово окупованих українських територіях. Російське ЦВК тоді казали про особливості голосування, серед таких відмова публікувати дані про виборчі дільниці та їхніх членів, ну і також можливість переміщати бюлетені та іншу документацію в безпечне місце. Центральна ж виборча комісія Білорусі заперечує звинувачення про можливі фальсифікації і називає дострокове голосування поширеною міжнародною практикою. І дійсно, наприклад, в Америці на президентських виборах дострокове голосування починається ще за кілька тижнів до основної дати виборів. Майже кожен американський штат пропонує ту чи іншу форму дострокового голосування. Проголосувати, наприклад, можна було на дільницях або ж поштою. Але повернімося до білоруського голосування і основного дня виборів. За попередніми підрахунками, Лукашенко набирає майже 87% голосів, а явка склала більше 85%, повідомили ЦВК на ранок 27 січня. Звісно, у Лукашенка були опоненти. Ще 4 кандидати брали участь у президентських виборах у Білорусі, але ви навряд навіть чули їхні прізвища до цього. І я не буду вас цим вантажити, але скажу, що серед усіх опонентів найбільше набрав перший секретар Компартії Білорусі – понад 3% голосів, а інші ще менше.
Усе альтэрнатыўныя кандыдаты, якія сапраўды маглі быць канкурэнтам Лукашэнкі, яны знаходзяцца ці ў турмах, як, напрыклад, Сяргей Ціханоўскі ці Віктар Бабарыка, ці вымушаны з'ехаць за мяжу, напрыклад, як Павел Латушка.
Вось. І ўсё гэта сведчыць пра тое, што ніякай альтэрнатывы, ніякай барацьбы на гэтых так званых выбарах не было. Па-другое, зразумела, што ва ўмовах рэпрэсіяў былі дапушчаны толькі цалкам кантраляваныя КДБ кандыдаты, якія што рабілі весь час сваёй перадвыбарчай кампаніі? Агітавалі за Лукашэнку.
Проти всіх кандидатів проголосували 3,6% білорусів. Остаточні результати виборча комісія оголосить 3 лютого, але це лише формальність. На одній із виборчих дільниць працювала знімальна група чеського телебачення. Вони поспілкувалися із білорусами. Частина цих людей голосувала за опонентів Лукашенка.
Я хочу в первую очередь демократических реформ, демократизации политической системы. И я хочу, чтобы из тюрем были освобождены люди, которые не воры, не убийцы, но сидят за свои политические взгляды.
Я буду голосовать за Анну Канопацкую, потому что она выступает за парламентскую республику, чтобы не один человек нес ответственность за все большие глобальные крупные решения в стране.
Решта ж говорили про Лукашенка.
У нас все стабильно, хорошо, красиво. Мы счастливы, мы хоть и молодые, но мы счастливы, никогда не собираемся.
Лукашенко Александра Сергеевича, как говорится, проверен уже временем. Тех кандидатов я как бы особо не знаю, еще молодой. И пока есть мир над головой, можно его и оставить.
Голова ЦВК заявляв, що міжнародні спостерігачі проводили моніторинг виборчого процесу в усіх регіонах. І станом на обід понеділка скарг на порушення виборчого законодавства від громадян чи спостерігачів не надходило, звітують в ЦВК Білорусі. На підтримку цього твердження державне агентство Белта, наприклад, пише, що незалежний спостерігач з Швейцарії заявив, вибори в Білорусі відбулися абсолютно демократично. Утім, тут важливо розбиратися, а хто ж ці незалежні спостерігачі. Спостерігач, якого цитує Белта, з Швейцарії. Його звати Вільгельм Віс. Він же голова громадської організації «Молодь за шлюб та родину», а також генеральний секретар товариства російсько-швейцарської дружби. Ось вам і відповідь.
На этих выборах мы стремились сделать, ну, все так демократично, чтобы даже самый последний враг не прицепился.
Паралельно із основним виборчим днем у столиці Польщі, Варшаві, відбувся масовий мітинг білорусів. Люди протестували проти нелегітимних виборів в Білорусі, насильства та репресій у рідній країні. Учасники ходи розгорнули 300-метровий біло-червоно-білий прапор.
Ми продовжуємо вимагати вільних і чесних виборів, але спершу усі політичні в'язні мають бути звільнені, усі їхні репресії мають бути припинені, а винні у злочинах мають постати перед правосуддям.
Кожен, хто був змушений виїхати з Білорусі з політичних мотивів і через репресії, повинен мати можливість повернутися додому. Ми виступаємо за національний діалог.
Ну і Лукашенко вже доручив відповідним службам виявити учасників акції у Варшаві, які мають відношення до Білорусі. Далі процитую його слова. Ми натякнули, що тут живуть їхні родичі, батьки, друзі. Ви просто налаштовуєте своїх людей, і ми з вами розберемося, сказав Лукашенко під час прес-конференції. Про інші заяви, зокрема і розміщення ракетного комплексу «Орєшнік», ми поговоримо трохи пізніше. Ну а поки про те, як на так звані вибори в Білорусі реагували в ЄС. Ще напередодні виборів низка західних країн уже попереджали, що не визнаватимуть їхні результати. Вибори проходять в умовах політичної кризи, масштабних репресій і, на думку міжнародних організацій, є невільними і недемократичними. Більше того, голосування відбулися без західних спостерігачів і без голосування за кордоном. За словами голови білоруського центру виборчкому, білоруським законодавством не передбачено створення дільниць за кордоном. Білоруси, які живуть за кордоном, могли віддати свій голос, але для цього мали б приїхати до найбільших міст Білорусі. Також місія Організації з безпеки та співробітництва в Європі не спостерігала за президентськими виборами, а це порушення міжнародних зобов'язань Білорусі. Просто білоруська влада вчасно не запросила ОБСЄ та Бюро з демократичних інститутів і прав людини, і це вже третій випадок після президентських виборів у 2020 році, коли ОБСЄ не може спостерігати за виборами в Білорусі через відсутність своєчасного запрошення. Цього разу білоруська влада запросила установу лише за 10 днів до виборів, і це унеможливило доступ цього незалежного органу до ключових етапів виборчого процесу. Про це йдеться в спільній заяві представниці Єврокомісії. Тож глава зовнішньополітичного відомства ЄС Кая Каллас і єврокомісарка з питань розширення Марта Кос не вважають президентські вибори в Білорусі ані вільними, ані демократичними. Вони закликали білоруський уряд звільнити політичних в'язнів, оцінюючи їх кількість у понад 1000, у тому числі співробітника представництва ЄС у столиці Білорусі Мінську. Ну і також пригрозили Білорусі новими санкціями. Щоправда, представниці Єврокомісії не уточнили, чого саме стосуватимуться нові санкції і коли їх запровадять. І тут уточню, що була і спільна заява від усіх членів країн ЄС про те, щоб не визнавати результати виборів у Білорусі. У заяві йдеться про безпрецедентний рівень репресій та позбавлення виборчого процесу будь-якої легітимності через обмеження доступу ЗМІ та порушення прав людини в Білорусі. Але Угорщина заблокувала цю заяву, пише Радіо Свобода, посилаючись на власні джерела у Брюсселі. Українське ж МЗС свою заяву робили ще 23 січня. Речник міністерства Георгій Тихий тоді сказав, що голосування хотілося б назвати президентськими виборами, якби на це були підстави. Мовляв, результат виборів відомий наперед. Ну а тепер поговоримо про заяви Лукашенка щодо розміщення «Орєшніка» в Білорусі та інші заяви.
Загалом лідер Білорусі при владі понад 30 років, і це буде його сьомий президентський строк. Про свій намір взяти участь у цих президентських виборах Лукашенко заявив ще на початку минулого року. Тоді він сказав, чим складнішою буде ситуація, чим більше будуть напружувати вас, мене і суспільство, тим швидше я піду на ці вибори. Не переживайте, ми зробимо так, як потрібно для Білорусі, повідомляє агентство Белта. Тож ще в день виборів Лукашенко дав прес-конференцію, яка тривала 4,5 години. Там зробив кілька заяв. І одна з них про розміщення російського комплексу «Орєшнік» на території Білорусі. Лукашенко заявив, що після того, як російська сторона передасть ракетний комплекс Білорусі, то хоче розмістити його ближче до російського Смоленська.
Я так мечтаю. А там посмотрим. Надо определенное расстояние. Оно плохо, когда твои объекты поражения очень близко, но и когда очень далеко, меньшую нагрузку они могут нести. Поэтому я так рассматриваю там где-то около вас. Ну, тем более это же общее оружие. Я не говорю, что под Смоленском, я просто сейчас так думаю.
Лукашенко заявив, що «Орєшнік» буде в Білорусі з дня на день, водночас спростував свої ж слова, які казав раніше, про розміщення 10 комплексів «Орєшнік» на території країни. Тепер каже, що достатньо і одного, як він каже, для захисту Білорусі. На який термін ракетні комплекси планують розміщувати у себе білоруси, Лукашенко не сказав. За його словами, це питання з Путіним він ще не обговорював.
В даному випадку це певна перестраховка Москви на випадок реальних якихось змін або транзиту влади Білорусі, тому що якщо твоя ядерна зброя стоїть на території третьої держави, то, припустимо, у Мінську новий президент, новий уряд. А у будь-якому іншому форматі перший дзвінок, що з Європи, що з Пекіну, був би до нового уряду. В даному випадку перший дзвінок буде до Москви. А що буде з вашою ядерною зброєю? Тому Москва спробує навіть на тлі слабких позицій залишити собі місце як гравця на білоруському полі.
Ну і ще одна заява Лукашенка стосувалася війни Росії проти України. Він вважає, що білоруські миротворці могли б забезпечити нормальні взаємини між Україною та Росією. На це уже відреагували у Центрі протидії дезінформації при РНБО. Там вважають, що подібними заявами Лукашенко намагається створити враження, ніби Білорусь стоїть осторонь війни. Також ця миротворча риторика спрямована на поліпшення іміджу Лукашенка в очах міжнародної спільноти. Його заява співзвучна з заявами роспропаганди, що буцімто Захід і Україна, а не Росія, прагнуть продовження війни. Ну і також на прес-конференції Лукашенко озвучив намір посилити співпрацю з Росією та уникати залежності від країн Заходу. То хто ж визнає вибори в Білорусі? Так, такі також є. Із так званою перемогою на виборах Лукашенка уже привітав китайський лідер Сі Цзіньпін. Він зазначив, що політична взаємна довіра між країнами постійно зміцнюється. Спільне будівництво в рамках ініціативи «Один пояс, один шлях» досягло плідних результатів, а багатостороннє співробітництво ефективно розвивається, передає прес-служба білоруського лідера. Дзвонив Лукашенку із привітанням і президент Казахстану, ну і, Звісно ж, Путін також привітав Лукашенка. Традиційно в Москві вважають, що це були легітимні, добре організовані, прозорі вибори з більш ніж переконливою перемогою чинного глави держави. Критику Заходу щодо цього там вважають передбачуваною та не враховують її, заявив речник Кремля Пєсков на наступний день після виборів. Чи слідкуєте ви за виборами в Білорусі і що взагалі думаєте про сьомий термін президентства Лукашенка? Цікаві ваші думки, тож залишайте коментарі під цим відео.